Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf 2017 року. Мотор 1.6 турбодизель на 115 кінських сил, 85 кВт. Коробка передач автоматична. Пробіг 251 тисяча. Це останній офіційно зафіксований пробіг європейським державним техоглядом. Останнє ТО авто пройшло в червні 2022 року на 243 тисячах кілометрів, а в січні 2022 року на 228 тисяч кілометрів було поміняно ГРМ, помпу і всі розхідники. У нас є гарні денні ходові вогні. Кузов універсал, дуже гарний синій колір. На сонці дуже гарно переливається. Автомобіля є форкоп. Пізніше покажу, як він відкривається з багажника. Салон у нас тканинний, в дуже гарному стані, практично як новий. Збережений дуже гарно. Тут у нас електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, 4 склопідйомника, регулювання фар. Автомобіля є круїз-контроль. Пробіг 251 тисяча кілометрів. Бортовий комп'ютер з навігацією. Кермо в гарному збереженому стані. Великий сенсорний екран з навігацією. Навігація у нас налаштовується під себе, можна будь-який вигляд поставити. День, ніч. Тут ми виставляємо масштаб карти, тут центрування. Бачимо середня витрата палива автомобіля. Майже 6 літрів, це дуже економно, як для автомата. Підключення до телефона, голосове керування, радіо, медіа так само вводити інформацію з телефона. Так у нас виглядає меню.
Автомобіль. Стан автомобіля. У нас система Sync Blue. Так, перейдемо до асистентів допоміжних. Розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, датчик тиску в шинах, в автомобілі є підігрів передніх сидінь, кондиціонер, обдув лобового скла, система старт-стоп, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, автохолд, ось підстаканники. Це відкривається. Є така ніша для телефона з USB виходом. Бардачок з охолодженням. Так само, як в Шкоді, є Volkswagen Multimedia. На SD-карти. Якщо не помиляюсь, диск можна ще запхати. Задній ряд сидінь у нас так само збережений. Салон відчувається як новим. Сідаєш приємно в салоні. У нас відкидаються задні сидіння. Робиться практично рівна підлога. І щось можна перевезти. Місце виходить дуже багато. Багажник дуже великий. Місця дуже багато є. Є у нас така шторка, яка складається в два положення. Раз і два. У нас є аптечка, жилетка. Тут у нас є повнорозмірна запаска на легкосплавному диску та резина всесезонка. Резина Резина як нова. Протектор великий. Ще можна їздити пару сезонів сміло. А ось тут у нас витягується фаркоп. Тут підсвітка така є. Цей автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Автомобіль вартує вашої уваги. Приїжджайте на огляд, можливо, цей автомобіль буде саме ваш. Хороша можливість купити гарний автомобіль за адекватну ціну.